Чудово. Я уникнув парасольки. Вперше мав чудову розмову з президентом, який детально описав свій план на найближчі тижні. Вчора з міністрами оборони ми побачили прогрес у підготовці та оснащенні бригади, що Франція обіцяла кілька місяців тому. І ми вітаємо перших українських воїнів у Швейцарії, де були вчора. Це також унікальна модель співпраці. Хочу ще раз наголосити на підтримці Франції українського опору проти російської агресії. Є постійні зобов'язання щодо оснащення, як і в попередні місяці, в плані оборонного обладнання та навчань. Це один з пунктів рішення Європейської ради.
Сьогодні я поділився з Макроном нашими планами перемоги та ситуацією на фронті і у центрі. Ми вдячні за все, готуємось. Перед зимою нам потрібна ваша підтримка. Дякую за все, що ви зробили для нас. Я зрозумів вас і те, що казав про тренувальну місію для наших воїнів, бригаду. Ми вдячні Франції за це. Від цього залежить багато, особливо ситуація на Сході, бо не мали достатньо повністю оснащених ротаційних бригад. Зараз працюємо з Францією та іншими союзниками. Сподіваюсь, скоро зможемо розраховувати на це. Можемо розраховувати на наших сильних хлопців. Звісно, великий дефіцит обладнання. Дякую. До побачення.